Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії Bahco під індексом P1-23. Для того, щоб це зробити, ми використаємо ключик під номером 13 і шестигранну викрутку Т20. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все знімаємо пружину. Також при потребі замінити знімається амортизатор, який знаходиться у верхньому руків'ї. Далі ключем під номером 13 відкручуємо центральну гайку. Ця гайка має пластикову втулку і фіксує сама себе. Знімаємо гаєчку. Бачимо, вона специфічної форми. І шайба, яка під нею знаходиться, сідає на цю гайку. Роз'єднуємо секатор. Якщо це важко зробити, можна декілька разів вдарити по осьовому гвинту, і він випаде. Осьовий гвинт знаходиться у такій от втулці. Ця втулка з одного боку є шайбою, по якій ковзає гвинт, і з другого боку вона є втулочкою, яка по суті є підшипником ковзання. При потребі замінити механізм замка, відтискаємо штифт вперед і знімаємо його. Також знімаємо пластинку, яка знаходиться під ним. Секатор є новий, він є змащений. Зараз ми його протремо і коли будемо збирати, нанесемо нову змазку. Якщо є необхідність замінити лезо або контрлезо, ми можемо торексом 20 відкрутити два гвинти, які кріплять їх, і зняти. Знімемо контрлезо. Як бачимо, ці гвинти закручуються у втулки. Втулка має шестигранну шляпку, яка сідає власне в потай, який виконаний в самому руків'ї. Цей грамотно організований вузол, він є досить міцним, надійним. В такому вигляді секатор є розібраний. Можна, звичайно, ще зняти лезо. Необхідності ніякої зараз цього робити немає. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Поставити контрлезо неправильно, так само як і лезо, в нас не вийде. Тобто є тільки одне положення, в якому він сяде на оті от втулочки. Ставимо на місце контрлезо і наживляємо гвинти. Ці гвинти можна викрутити і закрутити не тільки торексом 20, також це можна виконати шліцевою викруткою. Затягуємо їх. Далі поставимо на місце механізм замочка. Пластинка, яка знаходиться під замком, під рычажком замка, вона має вигнуту форму таку, і оцим вигином потрібно поставити догори. Вставляємо на місце штифт і фіксуємо його в відкрите положення, коли секатор відкритий. Штифт підтискає пластинку. Далі нанесемо змазку на осьовий гвинт Встановимо його у втулку. Рештки змазки приберемо і нанесемо всередину на саму втулочку. Садимо втулку у лезо. В цій частині леза, яка треться об контрлезо, нанесемо так само змазку. Тепер нам потрібно сумістити оцей шліц на осьовому гвинті з виступом, який знаходиться в осьовому отворі на контрлезі. Тобто шукаємо таке положення, в якому шліц і оцей виступ співпадуть. Все, садимо секатор на місце. Ставимо на місце шайбочку і закручуємо гайку. Затягуємо гайку практично до упора, перевіряємо, як ходить секатор. Треба трошечки відпустити. Перевіримо. Ще трошки відпустимо. Ось так. Встановимо на місце амортизатор і пружину. Перевіримо, як він закривається, розкривається. Він ходить вільно, люфтів немає. Приберемо рештки змазки. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Bahco P1-23 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!